Так, розібрав я кришку від радіатора мотоблока. Зараз буду її модернізувати. Вона в мене на 0,7 атмосфер. Розібрав її чого, бо потік в мене радіатор з антифризом. Попробував на воді, на воді держить, так що поки що зараз роблю на воді, поки не холодно. Подивився, по якій причині воно могло потекти. Ну, кажуть, що жорстка пружина. Попробував, дійсно вона жорстка. І навіть однією рукою не можу зжати. Один заміряв, що з нього близько 3 атмосфер вийшло срабатування. Ну, це я звиняюся, в автоклаві така стільки може бути. Буду заміняти на якусь такий м'якенькі якісь пружини. Других не знайшов. В общем, буду заміняти, бо радіатор дорогий. В крайньому случае буду. У мене там є варіант, на який перейти. Ну, надо було раніше, звісно, зробити це. Я чув, що казали, що щось жорстка пружина, ну. Да. Заміню, може, ще походить цей радіатор. Розбирається вона через верх. Тут заклепку висверлив сверлом на 4, і воно все це вистрілило, розібралося саме. Оця чашка із клапаном. Тако вставлявся він. Тут на трьох точках. Ось видно. Ці точки. Ну, вм'яте воно там було, і воно так держалось. Я їх розібрав. Тепер буду до кучі собирати назад. Почти вже собрав. Якраз те, що треба. Місце заклепки висверлив на болтик на 6. Думаю, симпатично. Почти не видно, що я його розберу. Так, тепер поставлю ту штуку. Ну все, зробив. Може, ще послужить таким чином радіатор.
Так, ну що, ставимо на місце цю кришку. Будемо надіятися, що він якесь время ще поробить. Значить, по техніці безпеки скажу трохи пару слів. Ну, во-первых, на прогрітому мотоблоці після тяжкої фрезеровки ні в якому разі, коли заглушили двигун, не лізьте провіряти щось в радіаторі. Того що, як ми знаємо, тут стоїть потужна пружина, високий тиск. Це зроблено для того, щоб підняти температуру закипання води. Так як там високий тиск і висока температура води, це дорівнює тому, що якщо ви відкриєте різко кришку, тоді вода різко скинеться давлення і закипить. От ото буде такий фонтан вистрілу кип'ятка. В ліпшому випадку вас ошпарить тільки руку, а може і потрапити в очі. Так що техніка безпеки понад усе. Дати після тяжкого навантаження дати поробити на холостому ході йому. Потім ще хвилин як мінімум 10. Підождать, поки він вичахне. На витягнутій руці з тряпкою відкриваємо цю кришку. Як то кажуть, береженого Бог береже. Це відноситься і до антифризу, якщо що. Бо в мене уходив антифриз, ну він так ще не так явно тік. Я після фрезеровки дав йому вичахнути і відкрив, ну, хвилин 5 пройшло, та й думаю, гляну. Не сильно він нагрівся. Коли почав відкривати кришку, трошки її приоткрив, тут обризнув під тиском антифриз, я вспів її назад закрити. Так що такий був випадок. Хоча я думав, що я його не сильно розігрів, щоб там якийсь тиск був, но навіть цього було б вистачило. Значить, зараз залита тут в мене вода. Вода не тече. По крайней мірі, явного, щоб такого текло, не видно. Бо антифриз тік, тік, так що навіть по цьому по головці після тяжкого фрезування протікав по головці. Тако, з-під вентилятора. Він не сохне, антифриз, це його недолік. Ну як недолік, просто що весь радіатор в пилюці залипає.
Коли воду залив, вроді нормально держить. Значить, ще не невелика там тріщина чи що воно може бути. Дивився варіанти купити новий. Зараз в мене немає стільки коштів. Від 2 до 2,5 я, чесно кажучи, в шоці, то що на авто він дешевше коштує, чим на мотоблок, в якого в рази менший радіатор. А якщо мідний дивиться, мідного зразка, то там взагалі 4-4,5 тисячі гривень. З такими цінами вже, думаю, вже дивився в інтернеті, що ставлять обичні самовари в простонароді. І я якось думав, що це архаїчна конструкція, але на сучасних янмарах в Японії, ну, звісно, там двигуни потужність в них більша, 15-18 кінських сил, то теж стоять обичні самовари. Такі бачки, де кипить вода. Японія дуже велика, з півночі на південь. У них там від тропіків до, ну, таких нормальних температур зимніх. Даже може мінус 27 бути. І вона в них нормально працює. Це вічна конструкція, немає ніяких скарг в них. Що треба доливати воду, да, з цим я згоден. Кажуть, що треба доливати воду. Ну, в обичних, якщо такий бачок куплять на такий двигун, треба доливати воду. Але, кажуть, на Янмарах стоїть якийсь ще зверху коробочка, яка вловлює випари води і конденсує їх назад, тим самим зменшуючи розхід води. Так, ну, з цим, я думаю, розібралися. Техніку безпеки і що в мене сталося. Зараз працюю на воді, поки ще не холодно. Та й думаю, в принципі, зимою я його особо не заводжу, то може залью на антифриз, щоб не ржавів, щоб не стояв пусті соти. Значить, по фрезі коток я зробив. Були свої нюанси, ну це вже в іншому відео покажу. Трохи удлінив сідло і укріпив.